Вітаємо, дорогі водолії, у лютому 2025 року місяці, сповненому потенціалу та трансформації. Космос налаштований так, щоб висвітлити вашу унікальну енергію та новаторський дух. Це ваш час яскраво сяяти. Скористайтеся можливостями, що з'являються на вашому шляху. Цього лютого зірки закликають вас вступити у свою силу. Ви на порозі особистої революції. Це час для прийняття своєї індивідуальності та того, щоб ваше справжнє «я» засяяло. Не бійтеся кинути виклик усталеному порядку та залишити свій слід у світі. Поки сонце рухається через ваш знак до 18 лютого, ви відчуєте сплеск енергії та життєвих сил. Використайте цей час, щоб зосередитися на своїх особистих цілях та прагненнях. Чого ви хочете досягти наступного року? Зараз саме час посіяти ці зерна намірів. З Ураном, вашою планетою-управителем, що все ще знаходиться в Тельці, ви можете відчувати потяг до стабільності та безпеки. Це гарний час, щоб оцінити свої фінанси та переконатися, що ви на міцному ґрунті. Однак не бійтеся прийняти зміни, якщо вони здаються вам правильними. Спілкування – це ключ до успіху цього місяця, Водолії, оскільки Меркурій, планета спілкування, входить у ваш знак 3 лютого. Ви знайдете свій голос та зможете висловити себе чітко та переконливо. Це чудовий час для важливих розмов, переговорів та обміну ідеями зі світом. Якщо ви стримували свої думки чи почуття, зараз саме час сказати правду. Ваші слова матимуть силу та вплив. Використовуйте їх мудро, але не бійтеся, щоб ваш голос був почутий. Цей транзит також загострює ваш розум. Ви зможете критично мислити та ефективно вирішувати проблеми. Скористайтеся цією гостротою розуму, щоб подолати будь-які труднощі, що постануть на вашому шляху. Це також гарний час для навчання, вивчення нового та розширення вашої бази знань. Прийміть силу спілкування цього місяця, Водолії. Ваші слова мають здатність надихати та створювати позитивні зміни. Використовуйте їх, щоб зв'язатися з іншими, поділитися своїм баченням та змінити світ на краще. Кохання та стосунки набувають мрійливого та романтичного відтінку, коли Венера, планета кохання, переходить у знак Риб 8 лютого. Цей транзит посилює вашу інтуїцію та поглиблює ваші емоційні зв'язки. Це час співчуття, розуміння та прощення у ваших стосунках. Для тих, хто шукає кохання, цей транзит може принести новий та захопливий зв'язок у ваше життя. Відкрийте своє серце можливостям.
Ніколи не знаєш, де тебе може знайти кохання. Будьте відкриті до знайомств з новими людьми та дослідження різних шляхів до романтики. Якщо ви у відданих стосунках, використовуйте цей час, щоб зміцнити зв'язок зі своїм партнером. Плануйте романтичні побачення, ведіть щирі розмови та просто насолоджуйтесь товариством одне одного. Це чудовий час, щоб поглибити ваш зв'язок та створити тривалі спогади разом. Пам'ятайте, водолії, кохання навколо вас. Відкрийте своє серце його преображаючій силі та дозвольте собі бути захопленим потоками романтики. Розділ 4. Марс у Тельці. Будуємо фундамент для успіху. З переходом Марса, планети дії та енергії, в Тельця 13 лютого ви відчуєте приплив рішучості та практичності. Це час для постановки чітких цілей та наполегливої праці над їх досягненням. Зосередьтеся на побудові міцного фундаменту для вашого майбутнього. Це може включати в себе конкретні кроки для просування вашої кар'єри, відповідальне управління фінансами або створення більш стабільного та безпечного домашнього життя. Цей транзит також покращує вашу фізичну витривалість та стійкість. Знайдіть час для фізичних вправ, харчуйтеся корисною їжею та приділяйте пріоритет достатньому відпочинку. Турбота про ваше фізичне благополуччя сприятиме вашому загальному успіху. Пам'ятайте, водолії, цього місяця тихше їдеш, далі будеш. Роблячи практичні кроки та зосереджуючись на ваших довгострокових цілях, ви досягнете тривалого успіху в усіх сферах вашого життя. Розділ 5. Здоров'я та благополуччя. Знайдіть свою внутрішню рівновагу. У цьому лютому, водолії, зосередьтеся на пошуку балансу в усіх сферах вашого життя. Ключ до того, щоб почуватися найкраще, полягає в турботі про своє фізичне, психічне та емоційне благополуччя. Знайдіть час для занять, які приносять вам радість і розслаблення. Наприклад, проведіть час на природі, займіться йогою або медитацією, або займіться творчими хобі. Не забувайте слухати сигнали свого тіла та відпочивайте, коли це необхідно. Цього місяця зверніть увагу на свої сни та інтуїцію. Вони можуть містити цінну інформацію про вашу підсвідомість і направляти вас до кращого самопочуття. Не відкидайте свою інтуїцію як простий збіг. Це потужний інструмент для подолання життєвих труднощів. Пам'ятайте, водолії, піклуватися про себе – це не егоїзм, це дорура. Віддаючи пріоритет своєму здоров'ю та благополуччю, ви матимете енергію та життєву силу, щоб займатися своїми улюбленими справами та жити наповну.
Розділ 6. Обійми трансформаційну силу лютого. Коли лютий добігає кінця, знайди час, щоб поміркувати про шлях, який ти пройшов цього місяця, Водолію. Ти пройшов період інтенсивного особистісного зростання та трансформації. Ти прийняв свою індивідуальність, висловив свою правду і заклав основу для світлішого майбутнього. Пам'ятай, любий Водолію, ти потужна сила змін у світі. Продовжуй яскраво сяяти своїм світлом і залишай свій слід у світі. Користуйся можливостями, які трапляються на твоєму шляху. Довірся своїй інтуїції і ніколи не переставай вірити в свої мрії. Всесвіт змовився, щоб підтримати твоє зростання та еволюцію. Обійми трансформаційну силу лютого і впевнено крокуй у майбутнє. Ти готовий до всього, що воно приготувало. Водолії, коли ми вступаємо в лютий 2025 року, космічні енергії вишикуються унікальним і потужним чином саме для вас. Цього місяця планети розташовані так, щоб посилити ваші сильні сторони та висвітлити ваш шлях уперед. З переходом Сатурна через ваш знак ви відчуєте себе впевненими та зосередженими, готовими подолати будь-які труднощі, що постануть на вашому шляху. Тим часом присутність Юпітера у вашому домі спілкування покращує вашу здатність спілкуватися з іншими на глибшому рівні. Венера прикрашає ваш сектор стосунків, приносячи гармонію та тепло у вашій взаємодії. Нарешті, молодик у вашому знаку знаменує собою потужний момент для постановки намірів та втілення ваших мрій. Пам'ятайте, Водолії, зірки сходяться, щоб підтримати ваш шлях. Продовжуючи досліджувати космічні впливи лютого 2025 року, Водолії, важливо звернути нашу увагу на ваше професійне життя. Цього місяця Всесвіт пропонує вам чудові можливості для кар'єрного зростання. З Марсом, який заряджає ваш дім амбіції енергією, ви відчуєте себе сповненими сил та готовими зробити сміливі кроки до своїх цілей. Очікуйте на несподівані можливості, особливо під час повного місяця. Це час довіряти своїй інтуїції та йти на продуманий ризик. Нетворкінг буде особливо корисним зараз, оскільки вплив Меркурія покращує ваші комунікативні навички та допомагає вам встановити значущі зв'язки з впливовими людьми. Більше того, підтримка Сатурна та Юпітера допоможе вам закласти міцний фундамент для довгострокового успіху. Чи то початок нового проекту, прагнення підвищення, чи навіть роздуми про зміну кар'єри, зірки сходяться, щоб допомогти вам досягти ваших професійних прагнень. Пам'ятайте, Водолії, Всесвіт сприяє вам. Використайте цю космічну енергію і не бійтеся вийти зі своєї зони комфорту.
Ваша кар'єра готова злетіти на нові висоти цього лютого. Коли ми завершуємо наше дослідження космосу на лютий 2025 року, Водолії, важливо зосередитися на вашому здоров'ї та самопочутті. Цей місяць приносить унікальне поєднання енергій, які можуть суттєво вплинути на ваше самопочуття. Почніть з уваги до свого харчування. Включіть до свого раціону більше цільних продуктів, свіжих овочів та пісного м'яса. Фізична активність також дуже важлива, чи то щоденна прогулянка, заняття йогою, чи більш інтенсивне тренування. Фізичні вправи покращують ваше фізичне здоров'я та ясність розуму. І нарешті, не забувайте про важливість відпочинку. Слідкуйте за тим, щоб ви спали достатньо кожної ночі. Пам'ятайте, Водолії, турбота про своє здоров'я – це прояв любові до себе. Візьміть на озброєння ці поради щодо здоров'я та зробіть лютий місяцем оновлення та життєвої сили. Водолії, завершуючи нашу космічну подорож у лютому 2025 року, настав час зосередитися на вашій фінансовій стійкості. Цей місяць надає можливості зміцнити ваш фінансовий фундамент. Почніть з перегляду свого бюджету. Визначте сфери, де ви можете скоротити непотрібні витрати та перенаправити ці кошти на заощадження або інвестиції. Подумайте про вивчення нових джерел доходу. Будь то додаткова робота чи нові інвестиції, диверсифікація ваших доходів може забезпечити безпечну подушку та підвищити вашу фінансову стабільність. Крім того, це ідеальний час звернутися за фінансовою порадою до перевіреного консультанта. Вони можуть запропонувати ідеї та стратегії, адаптовані до вашої унікальної ситуації. Пам'ятайте, що фінансове здоров'я так само важливе, як і фізичне та психічне благополуччя. Роблячи активні кроки вже зараз, ви можете створити більш безпечне та процвітаюче майбутнє. Водолії, скористайтеся цими фінансовими стратегіями, і нехай лютий стане місяцем економічного піднесення та зростання. З рішучістю та зосередженістю ви можете досягти фінансового успіху та стабільності. Рухаючись далі у лютому 2025 року, Водолії важливо звернути увагу на соціальні та сімейні аспекти нашого життя. Цей період надає унікальну можливість зміцнити та плекати ці життєво важливі стосунки. Почніть з того, щоб зв'язатися з членами сім'ї, з якими ви, можливо, давно не спілкувалися. Простий дзвінок або повідомлення може відродити зв'язки та принести тепло у ваше серце. Сплануйте сімейне зібрання або вечерю, щоб створити дорогі спогади та поглибити ваші стосунки. У своєму колі спілкування докладіть зусиль, щоб активніше спілкуватися з друзями. Відвідуйте світські заходи, вступайте до клубів або груп, які відповідають вашим інтересам, і будьте відкриті для знайомства з новими людьми. Такі взаємодії можуть принести радість, підтримку та нові перспективи у ваше життя. Пам'ятайте, Водолії, що стосунки потребують зусиль та уваги.
Інвестуючи час та енергію у своє соціальне та сімейне життя, ви створюєте мережу любові та підтримки, яка збагачує ваше загальне благополуччя. Коли ми завершуємо нашу подорож лютим 2025 року, давайте поміркуємо над ключовими моментами для водоліїв. Цей місяць був часом особистої революції, що спонукав вас говорити правду та керуватися любов'ю з грацією. Ви будували фундамент для успіху, знаходили свою внутрішню рівновагу та приймали трансформаційні енергії. Узгодження з космічними енергіями відкрило двері для кар'єрних можливостей, піклування про ваше здоров'я та самопочуття та зміцнення вашої фінансової стійкості. Розвиток соціальних та сімейних зв'язків підкреслив важливість спілкування та підтримки. Водолії, пам'ятайте, що кожен крок, який ви робите цього місяця, це крок до більш збалансованого, повноцінного та сильного вас. Прийміть ці уроки та несіть їх далі, знаючи, що у вас є сила та мудрість, щоб пройти через все, що трапиться на вашому шляху. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій пізнавальній подорожі. Слідкуйте за подальшими астрологічними порадами, і нехай ваш лютий буде сповнений зростання, любові та трансформації.